Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Opel Combo один і сім надійний дизельний двигун на сімдесят чотири кіловати. Автомобіль у нас вважається грузовим, є позаду фаркоп для е, практичності та і комфорту. Покажу вам по салону. Салон у нас експлуатувався у чохлах, під чохлами досить адекватний, нормальний стан. Пасажирське сидіння так само у чохлах. Рычаг перемикання передач, у нас п'ятиступка, є кондиціонер, правда, не працюючий, треба заправити. Мультимедіа у нас така дооснащена, можна слухати музику. Штатні часи, помилка тільки по А Б С, так в цілому працює, як ви бачите, рівненько, без ніяких нарікань. двісті сімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Руль у нас в досить гарному стані для такого пробігу. Тут перемикач світла, дверна карта, два електросклопідіймачі. Автомобіль в білесенькому кольорі. Буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити автомобіль самостійно, потестити та купити. Чекаємо на вас.